Всіх вітаю, це ТімАгроКонсалт і зараз телеграм-групи Агродвіж відповідаю на питання, котрі накопичили за цей тиждень з 15 квітня. І так, доброго дня, поділіться, будь ласка, хто знає, чим оприскати, чи можна щось в крапельне дати, викликати цвіт, дивлячись на чому. Ну, взагалі, оприскати флорон 8 на 10, зробити оприскування повністю всієї рослини, і воно сильніше, скоріше зацвіте. Далі робити паузи в поливах, великі поливи і великі паузи – це генеративний розвиток рослини, рослина швидше розвивається генеративно, тобто цвіте. Наступне – підняти ЄСІ поливного розчину, давати більше добрив, упор на кальцій, на фосфор, на калій. Якщо дозволяє хімічний аналіз ґрунту, то зробити це. В полив щось давати. Ну, в полив бувають, є експерименти з триазолами, дають в полив, але це наскільки безпечно. Я би, ну, якщо це вперше, я би його не давав. Флорон в полив не дають. З флороном будьте дуже обережні. Наступне. Добрий день, підкажіть, що це може бути один такий на розсаді кавуна. Якщо один, візьміть його і видаліть звідси, що ви його ніколи не бачили. Це опік. Опік, бачите, наносили, це от хімічний опік, щось внесли, щось десь тут випало багато добрив. Якщо здати цю рослину на аналіз, ви побачите, ну, там буде висновок, що це тут солі накопичились, швидко висохли, швидше, ніж вони засвоїлись, і з'явився опік. Якщо ви робили оприскування, то треба брати непрості добрива. Наприклад, я знаю, в добрива Агрогрін там додається розтікач, прилипач, котрий пролонгує його висихання, він не так концентровано збирається по краях і потім краще засвоїться. Чим довше висихає, тим краще засвоїться. Засвоєння виникає тоді, коли тільки воно ще мокре. Коли висохло, то солі кристалізуються і вони роблять опік. І що тут чекати? Тут чекати альтернарію на мертві тканини. Саме коли рослини в стресі, вони потім можуть захворіти. Тимур, доброго дня! Допоможіть спасти мій труд. Після посадки полила правікур, після появи першого справжнього листа почали ставати блідими. Оприскала плантафолом 3 двадцятки і висадила, бо ставили стільки гірші. Так, почали сохнути, видалити, висадили ґрунт 7 днів. А рослина стресує, рослина не дуже гарно виглядає. Так, перше, забитий ґрунт, рослина не дихає. Тобто рослині треба чимось дихати, а тут от бачимо, що тут не доходить до неї кисень. Рослині треба щось якось дихнути. Порихліть ґрунт. І наступне, видаліть всю завість, котра є. А далі, ну тут вона така прям стресована, надлишок фосфору бачу, можливо, 13-40-13 давали багатенько, треба менше його давати.
Зробіть <clears throat> рихлення ґрунту, пролити Black Magic, тобто, щоб ґрунт став більш рихлішим, був більш як з ґрунтовим кондиціонером. Додайте триходерму Мікогардіан на 100 літрів води по одній столовій ложці. Якщо Black Magic туди додавати, щоб краще працювала триходерма, ну і взагалі як коренестимулятор, то на 100 літрів десь грамів 150-200 дайте, зробіть полив і по листу зробіть оприскування. Оприскування якимись гормонами, гормони, де більше гіберелінів знайдіть. І рослина тоді буде трохи краще. І температура, ну тут прямо їй зовсім шкода. Тут хвороби ще нема, але рослина в стресі може захворіти. Так, монокаліфосфат в полив, так. Що тут? Тимур, добрый день. Подскажите, пожалуйста, что может быть, это недостаток или сохнет край листа. Ну, край листя, можливо, обвітрювання тут може бути. Так, схоже більше на обвітрювання, тому що тут хвороби поки що не видно. Але листя так загортається вгору, це таке ще буває, коли обвітрювання і різко відкрили теплицю, і ну, була висока температура, а потім різко і відкрили теплицю на провітрювання. Можливо, стався такий температурний вологовий стрес, перепад цих умов. Можна проконсультуватися по вирощуванню арбуза на югі. Так, я проводжу разові агроконсультації, я проводжу агросупровід. В мене є господарство по всій території України, Одещина багатенько, Миколаївщина, Дніпропетровщина, прям це кладязь овочівництва, Закарпаття, Вінниччина, Київщина. Супроводжую господарства, це все на платній основі. Знаходьте мене в Інстаграм і там запитуйте про агросупровід. Зараз вже місця закінчуються, тому що там є певна кількість, скільки я можу фізично приділяти уваги. Ось, і є разовий агросупровід там на 1,5-2 години спілкування. Теж запитуйте в Інстаграм ТімАгроКонсалт, попередня назва Агродвіж, взагалі ТімАгроКонсалт зараз. Так, доброго дня, підкажіть, що з кабачком. Розтріскується стебло, пересихає. Було одно підживлення 13-40-13 кг на 10 соток. Це 10 кг на гектар. Розсада була потягнута, можливо, опіки від сонця. Можливо, чимось потрібно пролити по листу магнікур. Розтріскується стебло, це коли так, перепад, наприклад, тут температури. Можливо, це у вас східна частина рослини. Тобто треба аналізувати всю ситуацію. Наскільки тут буде правильна моя відповідь, це треба знати всю історію перед історією і на місці, якщо тут бути, і проаналізувати все, як відбувається. Можливо, у вас були прохолодні дні і ночі.
Ночі були, і вдень, коли вранці, коли всходить сонце, оця частина стебла прогрівається, а наступна ще ні. І тут ще клітини не такі активні, не такі еластичні, і вони тут лопаються, тому що тут є перепад, що з однієї сторони одна температура, з іншої інша. І рослина тут швидше на неї посвітило сонце, і за перепаду температури лопається тканина. Тобто тут багато варіантів. Можливо, був якийсь полив, і полив це воно не має тоді різниці, з якої сторони лопається. Тут ми бачимо, що одну сторону. Тобто тканина, ця частина не хотіла, не могла розвиватись, а рослина її штовхала в ріст. Що тут робити? Тут треба пройтися стробілуринами, не дуже системними, але не дуже діючими речовинами. Наприклад, сігном зробити оприскування, сігном кілограмчик на гектар, зробити оприскування, якщо це відкритий ґрунт з прилипачем, і після цього рослина отримала стрес. Отримала стрес, то візьміть там добрива, там, от, наприклад, Гріновський 27, 27, 27, вони гарненько дають рослині поштовх вперед рости. Тобто ці стебла є, треба, щоб росли нові, і треба, щоб нові виштовхувалися. Це провокує. По листу зробіть оприскування. І в коріння, тут можливо за перепаду температури, я би в коріння загнав би якийсь тавсін літри 2 на гектар, а після нього то тоді корисно мікрофлору. Планріз біо, фосфат-мобілізатор, заганіть його там 3-4 літри на гектар дайте, при низьких температурах фосфор стане більш доступний. Замовити мене можете під відео, буде посилання на сайт, на мій інтернет-магазин Агродвіж. Там можете все це замовити. Якщо ви замовляєте десь біобактеріальні препарати, псевдомонаси або там інші, обов'язково дивіться, щоб там була кришка зверху, оця, котра закриває з повітряним клапаном, щоб до вас доїжджали живі бактерії. Далі, Максим тут скидує, що у нас тут? У нас тут розсада кавуна доволі гарно виглядає. Розсада кавуна, ніяких проблем я на неї не бачу. Можливо, тут є ще якийсь звук.
Касету і ось вона.
А, це показують, як працює триходерма. Тобто я це відео, мабуть, раніше бачив. Це тут вносили триходерму.
Рік в розсадник.
Вносили триходерму Мікогардіан. Так, обов'язково, якщо вносите і десь берете триходерму, перевіряйте, що вона була жива. Вона повинна давати життя. Якщо триходерму ви вносите або інші продукти, вони не дають життя, вони не діють. Беріть обов'язково Мікогардіан, замовляйте у мене на сайті і вносите, щоб вона діяла. Так, подивимось, можливо, тут є...
Росте на чорному агроволокні.
Можливо, тут є результат по кореневій системі. Давайте подивимось.
Також брав участь Курсах по вирощуванню.
Тут брав участь в курсах по вирощуванню кавуна. У мене є курси по вирощуванню кавуна, є курс вирощування помідор ранній в теплицях на опалюванні та без опалювання, огірок ранній в теплицях на опалюванні та без опалювання, цибуля, озима і яра цибуля. Вирощування зараз багато вже вирощую. Доступ до курсу ви берете на 3 місяці, завантажити ви його не можете, але ви можете безліч разів послухати, передивитись, переписати, записати. Так, курси по перцю я ще не проводив, але в мене в планах тут є. Загальні результати, що з перцем? З перцем якісь, тут треба перевірити, що саме з ґрунтом, в якому він стані цей ґрунт, тому що тут якось він, можливо, бачите, тут воно так строчно трохи йде, і, можливо, тут щось зайве рослина отримала. Баклажан все в нормі, добре з ним. Пролийте кальцієм, візьміть кальциніт 10 грам на 10 літрів води, пролийте ці рослини, можливо, там щось зайве є. Пролийте ці рослини, потім після цього Black Magic 20 на 10 залитись, і рослина трохи збадьориться.
Я три рази проливав триходермою.
3 рази триходермою. Так, триходерму треба мікогардіан давати. Ну, є хто в мене вирощував, одразу ми даємо триходерму. А десь ми йдемо, сходу отримали, пролились превікуром 15 на 10, а потім на 4-5 день вносимо триходерму. Дуже шикарні, гарні результати. Так, добрий вечір. Я хотела бы спросить, у меня редис делает щось з редисом. Лопається, щось гризе. А в ґрунт проти ґрунтових шкідників. Замовляйте, запитуйте метаризіум. Хто зараз вирощує цибулю, особливо південь, Одещина, Миколаївщина, зверніть увагу, у вас з'являється зараз трипс. Доволі теплий був квітень, трипс проснувся, трипс є, його багато. Кожна трипсина, вона коли вилупляється, вона потрапляє в ґрунт. Перебуває там 3-4 дні, далі вилазить. Якщо ви ґрунт заселите метаризіум, повністю від трипса ви не позбудетесь, цього не буде. І нема такого препарату, який повністю знімає трипса, тому що він є. Боротьба проти трипсу – це комплекс дій, весь час треба щось робити. В ґрунт заселяєте метаризіум, він має стимуляційну дію для кореневої системи. Тобто рослина цибулі, якщо ви там вирощуєте цибулю або капусту, почувається більш простимульованою, вона більш потужна. Далі метаризіум заселяється на шкідників, котрі має хітиновий покрів. Дротяники, якась там капустянка, медведка, цей вовчок на трипси заселяється і з'їдає його. Метаризіум може забрати на себе від 50 до 80% трипса, там залишити в ґрунті і їм його їсти там.
Навіть якщо ці трипси будуть контактувати самці з самичками, вони можуть передавати цей мітризіум, цей гриб. Далі вам залишається лише планово профілактично працювати по листю, кількість трипса зменшиться. Згадайте, що у вас були такі роки, що ви по листю працювали трипс, ви знаходили безліч мертвого цього трипса і в той час безліч живого. Робіть комплексно, і тим паче це має стимуляційну дію на кореневу систему, взагалі на рослину, і це виходить дешевше. В розрахунок на 1 гектар 6 літрів зернового міцелію мітризіуму в полив треба давати. Раз в 2-3 тижні можна відмовитись від триходерми, давати мітризіум. Звісно, в нього не така захисна сила від хвороб, як у триходерми, але що у вас лімітуючий фактор? Хвороби кореневі або трипс. Ізмаїл, зараз то в мене не є на агросупроводі, ми бачимо, вже є трипс. Треба вносити і профілактично працювати. Так, Тимур, підкажіть, будь ласка, що це за хвороба, чи мод робити? Так, щось тут не зрозуміло. То це листя, котре перше формувалось. Можливо, коли це листя було, були якісь перепади температури, можливо, якесь там загартовування. Тобто наступний лист йде нормально. Трохи є таке посиніння, мені здається. Це трохи питання по фосфору. План ріст біо в полив, плюс план ріст біо десь 5 літрів на гектар, плюс монокалій фосфат кілограмів 15 на гектар і селітри аміачної кілограмів 40 на гектар дайте в полив, заженіть. Наступний полив візьміть, наприклад, десь літрів 6 триходерми Мікогардіан, кожного виду по 2 літри наступний полив. І додайте ще якісь є добрива, наприклад, брасіка. Брасіка у агрогрінів, це спеціально для капуст, воно робить такий більш потужний захисний шар, і це капусті подобається. Десь кілограмів 5 на гектар дайте. Дайте це разом з триходермою, там є фульвокислоти, це покращує стан ґрунту. Після цих дій, що я зараз назвав, зверніть увагу на свою капусту. Це треба зробити чому? Тому що оці листя, оцей тут по краю, оцей, вони зараз закладаються, щоб потім формувати потужну головку. Саме зараз живлення на старті впливає на майбутній врожай. Неможливо капусту, як там помідор, як цибулю, максимально сильно підживлювати на фініші. Капусту треба прям першу половину вегетації шикарно годувати. Також по листю ви можете зробити оприскання проалгіном. Є таке добриво, воно стимулює, там на основі водорослів, зараз якісь, можливо, стреси, температурні, будуть рослини краще почуватися. Зробіть ці дії і ви побачите, наскільки буде шикарно виглядати ваша рослинка. Замовити препарати, котрі я назвав, наприклад, з Мікогардіан, Триходерма або Мітарізіум, внизу під відео, в коментарях або в описі буде посилання на мій сайт, там де ви можете це зробити і замовити.
Так, червоним тут прямо написано: доброго Тимур, підкажіть, коли можна висаджувати розсаду кавуна, скільки має бути справжніх листків, яку мінімальну температуру витримає розсада кавуна. Скільки справжніх листків? На справжніх листків, ну, чим більше, тим краще, але ми дивимося на що. Ну, взагалі висаджують, коли там 2, третій виходить справжній листочок. Як відбувається? Ви висаджуєте розсаду кавуна, коли ви спокійно дістаєте з касети цю розсаду і вона не розвалюється. Ось тоді ви висаджуєте розсаду кавуна. Але тут треба ще дивитись на температури. Тому, як багато хто мене зараз на агросупроводі, розсада кавуна вже готова, але ми не висаджуємо, тому що температура низька. Температура мінімальна – це 15 градусів. Якщо це термос, то під термосом, щоб була мінімальна 15. Якщо на вулиці буде плюс 10, то під термосом буде плюс 15, це буде гаразд. 15 і більше. Тоді висаджуємо. Температура плюс 5 і нижче, це вже вбиває рослину кавуна. Так, маю два. Так, тут все повідповідали. Тимур, на деяких рослинах перцю вже видно буде маленький завість. Зараз ще рано висаджувати перець. Відкритий ґрунт, тим більше, так, можна якось стримати цвітінням. Туром, ну, туром не працював, верніше працював, але до кінця я аналіз врожайності не дивився. Дивіться, туром 8 мл на 10 літрів води, і дуже легенько зробили оприскування, потім через півгодини зверху дощуванням полили. Так розсада стає трохи більш, ну, така менша, або 5 мл на 10 літрів води. Тур, але тут не тур, а хлормікватхлорид басовський, бо вони є різні, і потім я бачив, якісь там китайські використовують, рослина взагалі може вмирати від цього. А також можна тілт, 2 каплі на літр і обережно легенько побризати, але цвітіння, щоб воно зупинилося, я не впевнений. Стане розсада не потягнута, більш маленька. Так, тут у нас розсада помідору, і на перший погляд мені здалося, що це одна і та ж сама рослина. Але тут пишуть, що це різні рослини, в одному місці розвиваються, в іншому ні. Ну, якщо це правда, то тоді треба проаналізувати, який тут ґрунт. Тут щось ґрунтом в рослині справа їй не подобається. Зліва вона жирує, справа не подобається, що в ґрунті відбувається. Тому, але так, якщо подивитись, це край теплиці, тут кут теплиці, і тут, і тут, і одне й те саме. Взагалі багато бур'янів. В теплиці бур'ян недопустимий, тому що вони виділяють токсини, щоб з конкурентів забрати і вбити. Так, у нас тут доброго дня, Тимур, що можеш порадити, чому така форма листа вершкується, кальцій вноситься, як його оживити? Дякую.
Треба, рослина, дивіться, мала, вона така, наче це як, знаєте, народити в 10 років. Тобто можна, можливо, десь там в рекордах Гіннеса це, мабуть, таке є. Але це доволі рано, тобто треба, щоб була рослина сформована. Тому забрати всю завість, прорихлити ґрунт, поливати по мірі потреби, дати десь грам на кущ селітри аміачної, перший полив, другий полив дати на 10 соток 600 грамів триходерми по 200 мл, не грамів, мілілітрів, по 200 мл кожного виду. Додати туди якийсь там файв, там де всі є добрива, азот і фосфор, і калій, і кальцій, і магній, додати його, дати там, де він рівний, 3 двадцятки, дати цей файв, і по листу спрацювати там, де 27, 27, 27, взяти таке добриво раз, через 3 дні ще раз, через 5 днів ще раз пройти. І подивимося, що буде відбуватися з цією рослиною. Температура вночі 18 градусів зробіть, в день 25-26. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що з огірком? Огірок в'яне, сходи отримали, пролийтеся превікуром. Нема превікуру, зараз що візьміть? 2 мл юніформа на 10 літрів води, зробіть полив, пролитися. Це вб'є всю мікрофлору, і корисну, і погану. Так, це погано, але тут треба лікувати жорстко. Це не є супер для рослини, але це треба зробити, тому що є хвороба. Треба, ну, коли ми лікуємось, не завжди це дуже приємно. Але це треба зробити. Юніформ пролили зверху дощування. Через 5 днів треба заселити корисну ґрунтову мікрофлору. План Резбіо замовляєте 250 на, ну давайте 100 мл на 10 літрів води, зробіть полив зверху з дощуванням. Можна додати і будь-які там гумати, але гумати додаються в мінімальних дозах. Дали або знову ж таки взяли добрива там, де файви, там, де фосфорний, пролили з цим, з бактеріями, і ви свої рослини не впізнаєте. Все буде гаразд. Провітрювання посильте, вологість повітря 70%, все буде гаразд. Наступне огірок. Так, скільки може часу тут з вами? 20 хвилин вже йде відео, записую відповіді. Огірок, що з ним? Якийсь коментар. Скажіть, будь ласка, чому може бути причина, що лист вивертає зовнішню сторону? Ну, коли він тоне, рослина коли тоне, вона задихається, вона так спасається, не може дихати коріння, чомусь коріння не дихає. Взагалі ґрунт там якийсь такий дикий, скажений, тобто треба щось змінювати. Рослина тоне, трохи надлишок фосфору, нестача магнію, нестача азоту, треба забрати всю завість, дуже рано вона завантажується. Треба пролитися Пролитися якимось покращувачем ґрунту. Я би це зробив би. Дав би, знову ж таки, на кущ грам аміачки. Пролився, гарненько, прорихлив би ґрунт, забрав би бур'яни. Взагалі потрібен аналіз ґрунту і знати, чого надлишку, чого не вистачає. Так, наступне. Доброго дня, скажіть, що це може бути. Поливали після всходів. Превікуром, потім вода, потім яра, кристалон. Ну, можливо, коли тут поливали в сонячну погоду і отримали опіки. Капля зробилась лінзою, зробились такі сонячні опіки. Да? Тут не всюди воно є, але коли цей лист був ще там точки росту всередині, можливо, там була капля, і він підпалився цим. Тобто на це треба звертати увагу. Можливо, тобто, скоріш за все таки є, бо отруєння тут нема чимось. Вибрала їх в окрему касету, це талісман. Ну, нема різниці, який гібрид. Ну, я думаю, що так, це опік чимось. Так, ще, добрий день. Скажіть, пожалуйста, що це може... Чим лічить? Лікувати, не лічить, а лікувати. Дивіться, так, тут, ну, це отруєння солями. Зайве щось прийшлось до цих рослин, це отруєння, так. Лікувати чим? Не давайте нічого зайвого. Подивіться, як воно розташовано, проаналізуйте, що ви до цього давали, і щоб більше цього не було. Це вже я бачив, дивився, так. Триходерма в дії, так, да. Ага, це відео вже я бачив.
Розсада добра. Також брав участь в курсах.
Так, да. Це опік, да? Ну, опік це в рослини, треба дивитися, що... Так, що це з баклажаном? Ну, можливо, кліщі, можливо, трипси, але воно якось локально. Який pH? Ну, тут не засвоїться марганцю, цинку, міді. Який pH треба проаналізувати, чи є мікроелементи вживлені. Да, доброго дня, підкажіть, це хвороба чи хтось покусав. Хвороба. Можливо, кладоспоріоз, можливо, аскохітоз. Сігном в поміч зробіть оприскування, залити всю рослину 20 на 10, зробіть гарненьке оприскування. Так, наступне. Пів листя в'яне. Фузаріоз. Фузаріоз. Luna Experience 120 мл на 10 літрів води. Зробіть полив. Далі через 5 днів Black Magic з триходермою на 10 соток пів кілограми Black Magic і 600 мл, можливо більше триходерми. Через 5-7 днів зробіть це. Рослину цю можна вирвати. Це фузаріоз, так. Або юніформ замість Luna Experience, юніформа на 10 соток, десь 200 мл дайте.
Що за проблема з арбузом? Сходить арбуз, але якось поганенько. Так, доброго часу, Тимур, підкажіть, будь ласка, що не вистачає огірком? Було вже дві підкормки, монокаліфосфату та магнію. Огірку чогось не вистачає. Огутація, мабуть, відбувається з рослинами. А вологість повітря, яка була. Ну, огірок все гаразд, йому не вистачає місця. Не вистачає більше температури, світла, мабуть, ну, він хоче трохи швидше рости. Не вистачає гіберелінів чомусь. Що йому треба? Йому треба 5, 3 двадцятки в полив дали. Трохи часу пройшло, нічим не загальмовуйте, і він буде готовий до висаджування, цей огірочок. На мою думку, він гаразд. Він ще не хворіє, з ним все добре. Так, чорні цятки, напевно, то є кліщ. Чорні цятки. Якщо побачите, де це є чорні цятки, я їх не бачу. Кліща не бачу. Не зрозуміло, що з рослиною. Тобто тут все гаразд. Винести в теплицю, хай розвивається, все буде супер з рослиною. Так, кукурудза сходить корінням вгору. Ну, таке буває іноді, можливо, якась там температура була не дуже гарна. Так, розсада кавуна пожовтіла. В який торф? Що це у вас такий за торф? Скажіть, будь ласка, це не ґрунт, можливо, там якийсь pH не зрозумілий. Використовуйте торф кекіла, не ризикуйте і все буде добре. Так, доброго дня, підкажіть, будь ласка, що це може бути з кавуном? Сорт Обган, нічим не поливали, крутить листочки. Як крутить? Ну, все гаразд з кавуном. З кавуном, все, ну, як крутить? Такий як качок стає. Винести в теплицю, не вирощуйте в хаті. В теплицю виносите і даєте світла і поливайте по мірі потреби. Температура 17 вночі, 16, максимальне провітрювання, щоб там прям було свіжо, щоб воно провітрився, овітрився, все буде гаразд. Рослина горить. Ох. По-перше, стебло торкається плівки, це недопустимо. Тобто, по-друге, бур'ян там, це прям зовсім горе. Ну, якщо ваша мета за заробіток, то цього недопустимо. І це, ну, скоріше фузаріоз. Тобто тут щось прям все порушено. Є курс вирощування огірка. Пройдіть його і все буде гаразд. На мою думку, фузаріоз, горить рослина чомусь, щось там надавали більше, ніж рослина потребувала, і чим взагалі допустимо. Доброго дня. Підкажіть, що з кавуном. Перегніває, пролити топсином ці рослинки. Пролити треба і підсушувати. Так.
Топсін з юніформом, топсін 15 на 10, топсін без юніформ, топсін 15 на 10 плюс казумін 15 на 10. Зверху дощуванням пролийте і зробіть активний клімат. Рослини, котрі пошкоджені, не висаджуйте. Це робота тільки для рослин, котрі ще не захворіли. Ви їх часто переливаєте. Тут все зелене, ви їх переливаєте, лєте тоді, коли не потрібно. Зробіть гарне дихання, візьміть гарний торф, і рослина буде шикарна у вас на вигляд. Яка повинна бути рослина взагалі, яка повинна бути? Ну, зверніть, зараз покажу вам. У мене на агросупроводі, так, господарство, в якому стані зараз рослинки, як вони виглядають. Ну от рослинки кавуна, як вони зараз, в якому стані можуть бути. Торф не засолений, торф не зелений, тобто ну, ось тут все їм подобається. Все, ростуть, розвиваються. Ось таке треба прагнути, щоб було. Так, і щойно прийшло повідомлення. Буває таке, при висадці в касету все норм. Так, ну так, це коли закручується. Закручується, тому що перелив надлишок вологи, він таки набирає в себе і більше не може випаровувати. Зробіть активний клімат, це буде гаразд. І таке враження, що воно десь в приміщенні. Так, якщо відео це було вам корисним, якщо чогось дізналися, то цьому відео лайк. Не забувайте, що під відео в описі і в коментарях є посилання на мій інтернет-магазин. Можете туди переходити, замовляти все, що вам потрібно. Передивіться, що там є. Але пам'ятайте, що там є два зараз склади. З одного складу там біоера йде, з іншого Мікогардіан, і це буде різні посилки до вас прямувати. На це треба звертати увагу, там червоним буде написано. Зверніть увагу, що отак, отак. При замовленні. Мітарізіум в ґрунт, хто зараз вирощує редис, хто зараз вирощує цибулю, від ротяника, від всіх шкідників, котрі перебувають в ґрунті. Трипси завжди є в ґрунті. Зараз час запасатися, замовляти і вносити мітарізіум, зверніть на це увагу. Всім дякую, хай рослини не хворіють і ніхто їх не з'їдає.